Так, ну що, друзі, сьогодні 17, якщо я не помиляюсь, 11.22. Випав перший сніг вночі. Холодно зараз, так, така погода холодна. Мінус 1 чи мінус 2, я не знаю. Світла немає. От, зараз щось будемо придумувати. Десь генератор у нас один, там є стройка, тут треба їжу готувати, щось зараз будемо планувати, щоб щось включити, щось приготувати собі зараз. От спали погано вночі, бо весь час топили. От, я розумію, що треба, мабуть, якогось дежурного ставити, чергового якогось на ніч, щоб він просто кожні 2 години кидав дрова. Бо я встав, покидав, прокинувся і вже, мабуть, з 2 до 4, мабуть, не спав. Теж якби ефективність падає. От, я вже звикся з думкою, що ми не переїхали в хаб, що не встигли. От, мої переживання зараз, я думаю про Різдво. Я думаю, Господи, дай би хоч, щоб ми Різдво відсвяткували в будівлі, в теплі з селом, щоб ми для села зробили свято. От. Не знаю, як будуть люди збиратися на вулиці. Ну, зараз дуже холодно. Тобто на вулиці стоять, це нереально проводити зібрання зараз на вулиці. Тому якби переживаю, що ще неділя, дві-три нам треба робити підлогу в хабі. Ну і так далі. От. Це мені трошки важко, але що підбадьорює, що мене якби стимулює, я розумію, що в таких умовах ти краще розумієш тих людей, які живуть в схожих умовах. Дірки в хатах і так далі. От. У мене люди тут в селі просили допомоги з дровами, і я шукав, я ще не знайшов цих дров, але зараз я розумію, треба їх швидше шукати. Бо це холодно, бо це болячки, бо це люди похилого віку і так далі. Тобто треба включати всі мощностя. І в цьому сенсі, хто краще зрозуміє цих людей, як не людина, яка живе плюс-мінус в схожих умовах. От. І це такий інструмент хороший. Ти розумієш, коли ти переживаєш щось плюс-мінус, ну, зрозуміло, що це плюс-мінус, але плюс-мінус схоже. От, сьогодні нас небагато. Я, Ян і Наливайко. От, зараз будемо кухню привозити. Нас мало, щоб працювати. Дай Бог, щоб в неділю приїхала команда велика і щоб ми нарешті дошили стіни. Пічники приїхали, роблять піч. От, і дай Бог, щоб доробили, щоб ми її затопили. От, і будемо думати, як далі жити. Але я переживаю дуже сильно, що у нас немає місця для зібрань для села. Це прям мені дуже важко. Ладно, побіг я їжу готувати.